Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по місту Селидове Покровського району на Донеччині. Врятовано п'ять осіб, серед них дитина. В результаті відбулося руйнування під'їзду чотириповерхового житлового будинку. На місці обстрілу надзвичайники спільно з поліцейськими врятували поранених чоловіка та жінку, яких доставили до медичного закладу. Також із пошкодженої квартири на четвертому поверсі рятувальники допомогли вибратися трьом людям, серед яких і дитина. На жаль, під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Ймовірно, під руїнами ще залишається щонайменше одна особа. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Також минулої доби ворог обстріляв населені пункти Харківської області. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селі Чернещина пошкоджено приватний будинок. Сталася пожежа. У селі Козача Лопань пошкоджено три житлових будинки, зазнали поранення двоє літніх чоловіків. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Внаслідок ракетного удару по селі Сподобівка Куп'янського району пошкоджено два приватних будинки, а у селі Івашки мінометним обстрілом пошкоджено зерноочисний комплекс. По місту Херсон ворог випустив вісімнадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, установу виконання покарань у Херсонському районі, пункт незламності та будівлю навчального закладу у Бериславському районі. Через російську агресію сім людей дістали поранення.